Амінь. Христос воскрес! У дні свята Пасхи Христової, яке для нашої радості продовжується до самого свята Вознесіння, у дні радості Христової ми з вами маємо завжди свято радості про Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну в женах Діву Богородицю Марію, яку ми сьогодні з вами тут, у цій святій обителі, вшановуємо у її образі життєподательниці. Кожен із нас має багато дарів, дарувань. Ці дарування ми маємо від людей, від ближніх, від дальніх, від начальствуючих, можуть бути державні дари або нагороди. Але основний Божий дар, який Господь дає кожному, це життя. Можливість встати зранку, вдихнути на повні легені повітря, прославити Творця, який так мудро сотворив цей світ, і провадити своє життя так, щоб досягнути Царства Божого. Царство Боже – це призначення кожної людини, це небесна вітчизна кожного, хто прийняв на себе ім'я Христове. Пресвята Діва Богородиця називається життєподательницею саме тому, що ходатайствує за весь світ перед Богом, і саме її ходатайством, її заступництвом проходить наше життя, наше служіння Богові, один одному і Святій Церкві. Також Божа Мати називається життєподательницею, як співається завжди у тропарі, цій святій іконі, тому що вона взаємодає плоть, тобто людську природу, самому триіпостасному Богу, для того, щоб ми з вами мали спасіння. Господь прийшов у світ і знайшов єдиний чистий сосуд, який донині ми з вами величаємо пречистою і пренепорочною в женах. Пресвята Діва Богородиця, Пресвяту Діву Богородицю збирає Бог Отець, Бог Дух Святий находить на неї, сила Вишнього осіняє, коли вона приймає в себе Бога Сина.
І це все заради нашого спасіння, заради блаженства творіння, яке сотворив Господь. Сьогодні, прославляючи Діву Богородицю, ми маємо з вами, подумавши, зрозуміти, що життя Пресвятої Богородиці було дуже тяжке, якщо мислити мирськими поняттями. Вона усю історію, все своє життя, від того моменту, коли стала матір'ю предвічного Бога, знаходилася біля свого Сина і після його виходу на проповідь бачила знущання, поневіряння над ним, важкі випробування, катування і смерть. Але по його смерті ні одне слово з прокляття або якесь негативне слово не зійшло з її уст у адресу тих, хто розпинав її Божественного Сина. Тому що вона усім серцем сприймала те, чого навчав Господь. І їй був вручений, усиновлений весь людський рід. І далі через усю історію нас із вами, які своїми гріхами знову і знову розпинають Господа, вона чує і милує, дає свої благодатні дари. Сьогодні, у час, коли особливо ми повинні навернутися до Бога, коли ми особливо повинні в молитві не вставати з колін перед Богом, перед Його пречистою Матір'ю, ми бачимо, що відбувається в світі. Храми відбирають, навіть розрушають. До храмів не пускають людей, як це відбулося вчора в Хмельницьку. І люди думають, що вони сильніші за Бога. Але Господь, Він в нерукотворенних храмах живе і не потребує служіння рук людських. Підніжжям для нього є небо. Він віки сотворив. І через багато віків людської історії ми неодноразово бачили тих людей, які хотіли плюндрувати святині, але пам'ять їх погинула шумом. А Господь, будучи всесильним, дає благодать люблячим Його і тим, хто плекає в душі своїй віру.
Дорогі браті і сестри, давайте об'єднаємося сьогодні в євхаристійній молитві і кожного дня в молитві перед святою Жизнеподательницею, щоб Господь помилував наш народ. Не дивлячись на тих, хто знаходиться, хто восстає проти церкви, принесімо жертву своєї молитви і умилостивлення Богу за всіх тих, хто не знає Його сили, не знає Його милості і радості. Принесімо жертву своєї молитви за всіх тих, хто скорбить. Принесімо жертву своєї молитви найперше за тих військових, які ревно служать і своє служіння покладають на жертовник своєї вітчизни. Молімося за землю українську і народ український, що Господь умножив його, дарував силу, а найперше мудрість, а ще перед тим чисту віру і любов, які хай стануть запорукою нашої сили, які стануть запорукою нашої чистоти, нашого доброго бажання послужити один одному. Прикладом цього хай стане для нас сьогодні святитель Миколай, архієпископ Мирлікійський, який від тих древніх віків, від IV століття й донині захищає усіх. І в світі, в християнському світі нема таких куточків, де б не були влаштовані йому храми, <coughs> де не було б прославлене його ім'я. За твердість і ревність його у вірі, за його всецілу відданість Богу, Господь робить для нас із вами його скорим заступником, молитвенником і предстателем. Нехай його живий приклад стане для всіх нас обов'язковим наслідуванням. Не будьмо, як солоний стовп, яким стала жінка Лотова. Не дивимося в сторону гріха, дивимося в сторону правди. І якщо гріховність наша тягне нас обернутися, то знаймо, що рай найкращий і найсолодший. Диявол не може зробити привабливим пекло, тому привабливим робить привабливою тільки дорогу до пекла.
І терня, по яких треба йти до Царства Божого, нехай не лякає нас, тому що ця дорога приводить до вічного блаженства. І ті терні, що будуть по дорозі до Царства Божого, будуть нічим. Ми з вами царство і священство, народ вибраний. Ми з вами омиті кров'ю Божественного Агнця Господа Христа. Ми з вами маємо життя, берегинею якого і є Пресвята Діва Богородиця, яку сьогодні ми прославляємо і будемо ревно прославляти на вічні віки. Амінь. Христос воскрес!